Всім привіт! У нас вдруге на каналі огляд синього боксу по One Piece. Ми вже мали з цього боксу юарочку з Одином минулого разу та багато дуже крутих карток. Подивимось, чим порадує нас цей бокс цей раз. В наборі ми маємо 36 бустерів. Я їх вже завчасно відкрив, як завжди, щоб не гаяти час. Тож почнемо дивитися, що цікавого ми маємо. Минулого разу я зібрав всі арки, всі сіарки. Залишилось трошечки SR карток, може 5 штучок. Здається, 5. Сподіваюсь, ми сьогодні їх закриємо. Так, Санджик з чопером. Брогі, велетень Брогі. Такий ось багі з акробатом Кабаджі. Гарненькі. Люблю цю парочку. О! І одразу нас зустрічає SSR-картка з крокодайлом. Гарна картка. Добре, непоганий початок. Дивимося далі. Ведмедик Беппо. <clears throat> Такий ось Нептунчик. Ташигі і Кікуноджо. CR-карточка. Красиво, але вже є така. Моджо. Я не пам'ятаю, як звати цього чортика. Ребека. Гарненька. І кіллер SR-карточка. Морган. Усоп з нами. Моджі. Кавамацу. От, здається, такого в мене ще не було. Круто. Так. Верго, Шанкс, Тіч. І от така шикарна картка з СССР з Намі. З купою золота. Всі мрії її збулися. Це круто. Йдемо далі. Фейкова команда. Ребека, Морган. О, і нова для мене SR-карточка з Санджі в костюмчику. От така гарна картка.
Русалонька, Санджі Чоппер, Верго і Луфі. Такий вже був. Діаманти, Тіч, Русалонька і Зорро. Так, Дофламінго з своїм братиком. Баггі. Крута картка. Санджі з Чопером. І от такий Скрачмен Апу. <laughs> Вантедка нова для мене. Ще не було такої. Це дуже добре. Знову Баггі, Шанкс, Трафальгар і Інуараші. Така SR-карточка. Фейкова команда, Сенгоку, Кіт і Бепо. Цей раз SR. Трафальгарчик, Коала Сабо, Сенгоку. І це облом. <laughs> Вдруге мені попалася UR-картка з Одином. Ех. Так, скоріше за все, в цьому наборі я зможу отримати тільки одну UR-картку. І, схоже, ми отримали повторочку. Що ж, дивимося, що буде далі. Може, хоч якась SR-картка гарна попадеться. Такий смокер. Це команда Революдей. Тайгер, по-моєму. Не пам'ятаю. Я взагалі, здається, прогавив цю серію. Не пам'ятаю цього чудзика. Шанкс. Смокер. Тут знову він. І шикарна Боа Хенкок. Круто. Така Ямато. Містер Пінк, по-моєму. І Требл. Кабаджі. Капітан Куро. І Чоппер.
Так, Шуга, Хельмепо, Кіт і Біг Мам. Нова карточка. Такої не випало мені минулого разу. Тож, здається, вже три нові картки. Маю всі три нові сіарки. По-моєму, мені ще дві тільки залишилось. Так, Зоро з Луфі, Джанго. І от така крута карточка з Віві. Ага, і Ванда. Ще одна нова для мене карточка. Круто. Одненьку залишилось зібрати і все. А команда фейкова. Капітан Куро, Сахарок. <laughs> Та що ж таке? Не мій день. Але круто, все одно ще одна Намі, СССРочка. Нічого. Так, Намі з Усопом. Зеф, Містер Ту. Крута карточка. О! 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 Оце добре. SR картка з Боа Хенкок. Новенька. Нарешті в мене не повторочка, а щось круте. Добре. Куро, Сахарок, Зоро Луфі, просто Зоро. Джанго, Віві, Арлонг з Хачі. І в мене вже такий є Містер 3 SSR карточка. Ну, нехай. Такий Кобі крутий. Усоп з нами. Джанго. І моя одна з крутіших карток з нами. Дуже подобається ця картка. Хельмепо. Кіт. Фейки. О, подивіться, вантедка з Дрейком. Круто, такої ще не було. Добре. Віві з Каро. Зоро з Луфі, Кобі і Кайдо.
Так, такий вже в мене був, по-моєму. Дорі, Коала, Зеф і Санджі. Крута карточка, але вже була. Бебі Файв, Хіна, Віола з Шугар і, ох ти, вантедка з Крігом. Це дуже-дуже добре. Три вантедки і всі нові. Так, може буде як компенсація за повторочки. Це банда Робін, Брук, Френкі, Містер Ту. Це ця Гарпійка і Усопчик. Так, Бебі Файв і хлопчик, я не пам'ятаю, як його звати. Просто Бебі Файв, Хіна і Казукі Кіорі. Хіорі. Гарненька картка. Так, Дорума. Нехай буде. Гарпійка. Це знову трієчка наша. І SSR карточка з Боа Хенкок. Дуже гарна картка. На жаль, в мене вже така є. Але нічого. Хай буде. Хельмепо. Дорі, Коала. І знову Бепо. Робін Брук, Френкі, Крутий Міхоук, Кавендіш і Кіт. Гарна картка з Кідом. Верго. Команда, це риболюди з команди Арлонга, Кавендіш і Трафальгар. Гарна карточка. Але така була, по-моєму. Опять цей чортик, ведмедик, Нептун і Денджеро. Це, мабуть, такої в мене і не було. То, схоже, я зібрав всі CR картки в цьому боксі. Добре, вже непогано. Всі CR картки, три новенькі вантедки. Так, це все було. Ох! Оце успіх. Це новенький Бог Енель. SSR картка. Круто. Гарна карточка. Дуже їй радий.
Так, Боа Хенкок, Риболюбки, Кабаджі. Ха-ха! Так, оце кайф. Ще одна SR-картка з Енелем. Оце добре. Дві карточки, дві SR-ки в цього боксу. Ну, добре, пробачаю вам мою UR-картку, яку ви мені підкинули. Повторочку. Нехай. Так, останній бустер. Ташигі. Фейкова команда, Брокі і вантедка з Джанго. Кайф. Такого в мене також не було. 4 нові вантедки. Крутяк. Так. Жменя повторок аркарток. Вже давно, ну, з першого разу я зібрав всі картки, всі арки. Нічого цікавого тут немає. Жменька поменше CR-карток. Також всі зібрані. І новенька SR-карточка з Денджеро. Це повторки, повторочки. Ага, отака Ванда. Біг Мам. Це Санджик і Кавамацу. Так, нові 5 нових CR-карток. І на цьому я закрив цей сет по CR-кам. Добре. 4 вантедки. Крутий Джанго, Крік, Дрейк і Скретчмен. Скретчмен Апу. Так, і ось чувачок. Так, що ми маємо по SSR-кам? Крутецька нова картка з Енелем. Добре. Повторочка з Боа Хенкок. Повторочка з Містером 3. Дві Намі, але одна з них новенька, тож добре. І Крокодайл, не пам'ятаю за нього. Здається, в мене була картка з цим артом, але не SSR-ка. Це, здається, також нова. Добре. Мій біль. Повторочка. UR-картка з Одином. А, шкода, хоча картка гарна. І дві нові SR-ки. Не дуже їх люблю, вони не самі гарні, але випадають також не часто, то хоч трошечки радості та дають. Непогана Боа Хенкок, гарний Енель. Ну, в цілому непогано.
Я то думав, отримаю хоч ще одненьку нову юарку. Ні. Треба брати ще, щоб полювати щось гарне і цікаве. Що ж, дякую всім за перегляд. Так, я, мабуть, залишу тут якесь містечко, викладу списочок того, що я отримав з цього боксу, скільки в мене залишилося зібрати. Якщо комусь буде цікаво, можете подивитися. До нових зустрічей. Всім пока.